Микола Гатала став до лав Збройних сил України на початку повномасштабного вторгнення. У червні дві тисячі двадцять третього року підірвався на міні й втратив праву ногу. Сьогодні ветеран, член команди «Покрова АМП».
Був такий там період часу, коли я після реабілітації повернувся все-таки в частину, то я там кожного тижня тікав, ну не тікав, а типу відпрошувався в частині на тренування.
Львів'янин грає в футбол на милицях без протезів, тренується двічі на тиждень. І, як зазначає, саме спорт допоміг йому повірити в себе та адаптуватися до нових обставин життя.
Я розумію, що це не тільки для мене, наприклад, допомогло мені, наприклад, справді повернутися до повноцінного життя, якоїсь там, не знаю, рухомості, там, ще там щось. І я бачу, як ну, ті хлопці, які так само займаються, це дуже, дуже замітно по них, що вони займаються справді там спортом, ну і футболом відповідно.
Ми стараємося, щоб в них було середовище таке, щоб хлопці приходили знайти друзів, поспілкуватися, але і не забувати за спорт. Саме краща реабілітація для них – це є спорт.
Команда «Покрова АМП» створена за ініціативи отців Салезіанського згромадження Української греко-католицької церкви. Тренуються спортсмени на арені «Боску» у Львові. У складі команди не лише львів'яни.
У нас в команді є практично з дуже багатьох регіонів України. Це люди, які під час цивільного життя займалися різними видами діяльності, з різними захопленнями, але саме у Львові їх об'єднав футбол.
Коли з ними спілкувався, то навіть приходив на тренування з таким азартом, тому що від них більше надихався. Не, вон, не ми їх надихали, так як вони нас.
За два роки діяльності «Покрова АМП» досягла значних успіхів і навіть представляла Україну на міжнародній арені. Мета команди – перемогти на чемпіонаті України та зіграти у Лізі чемпіонів. Деякі гравці мріють потрапити до збірної України з амфутболу і зазначають, що повернення з війни – це не кінець служби, а початок нового етапу.